Так, друзі, всім привіт. Всіх вітаю. Так би мовити, на 19:00 запланований турнірчик, да, у нас Clan Shadow, кваліфікація. А поки, так би мовити, треба, бо у нас прям треба нафармити трошки, зараз пофармимо, да. Особисті плюхи вмикати не буду, а ось планові вимкнені, трошки підфармимо, коротше, блядь, щас срібло. Перед туріком, да? Ну, дофармимо, щоб було. І вже там ближче до 19, десь за 15 хвилин, там за 10 почнемося збиратися, щоб виходити в бій. Привіт, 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 друже, радий тебе бачити. Так, у нас зустрічка, при тому з десятками. Так, ну що, бачимо, лунтик наш вже відгріб. Ворожий лунтик занадто щось агресивно грає, він ще досі живий.
Артилерія у нас десь в тому секторі. Так, ворожого ЛТХу забрали. Так, дивіться. Які в мене, ну, типу, взагалі плани, да, скажімо так, на дії у цьому, ну, типу, під час цієї трансляції, тобто я що планую, тобто. Да, тут кошик тягу ЄБ, ЄБ, да-да-да. Ах ти ж сука. Єбать їх тут дохуя, моя ді, єба. Хуеть, блядь, я вже шо. Заебись, я не пробив, блядь, корпус, блядь, ІСа 7. Ну все, ебать, я пограв, блядь. Да. О, бля, давай. Ебать, перший, ну, бля, перша катка, ебать, її в сраку, на. Охуєнно кинуло, блядь, на такі ПТшки, ебать, на Енкс з десятками, блядь, я в рот шукав. Та, ебать, розігрілися, да, блядь? Ой, блядь, але, та похуй на чому. Так, нагляд чаті тут. А, добре, добре, дякую, дякую, що залітаєш відразу. Стоматолог, какую пасту вибираєте? Я карбонару. <laughs> Бля, ну я тільки що, до речі, так, ну, як сказати, проснувся, блядь, десь годинки, може. Та годину назад, блядь, да, блядь. І, до речі, поїв вже піцу, так що. Во, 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 тільки що була карбонара, їбать. <laughs> Да. До речі, піца була карбонара, блядь, а не паста. Та. Ну нічого, ну, бля, ви зрозуміли. Так, у нас що? Ми граємо зараз на Бурасіку, давайте спробуємо, так би мовити, грати зараз на підчення, да, суперника. Ну, спробуємо, але ж так, щоб не відлетіти, да. Де тут пантера? Дай пантера.
Не знаю, чи там зайшло по ВКшки чи ні. Ну нічого, зараз ми кадешимось. Так. Гвардієць далеко. Займемо ось тут. Так станемо, да. Моніторимо ситуацію на карті. Я чекаю той момент, коли ліворуч від мене засвітять суперника. Ну, і я зможу видати, закинути барабан, якщо він буде в прострілі. Бачимо, там Т-30, але він у рельєфі, на жаль. По моїм даним Астротрекса трохи прямує, да. Так, о, Т-3. Ну, лише одну тичку видали. Мужики діляться на два типа. Те, кто купался в проруби, те, кто планировал продолжать сексуальную жизнь. <laughs> Да. Хорош, хорош. Мені сподобалось. Да. Та сюка. А це по йоху, бля, мені треба відкатити, блядь. Бо і мене можуть, блядь, замість йоха, блядь, прибити. Бачу шотного Т-10. Не пробив, ясно. І забрав, найс. 7 хп, 7 хп, але це ствол. При тому, що ту сторону ми вже якби програємо. Там залишається одна ВКшка, да? Номент перемога, ясно. Треба, блядь, лунтика цього спробувати збрити. Заєбісь нахуй. Файний постріл, блядь. Де пішли ви нахуй, блядь, Wargaming, блядь, з вашими цими файними пострілами, чесно, блядь. Сука. Блядь, там броні нахуй не то, що, блядь, вона маленька, блядь, її там нахуй нема, блядь, по факту, блядь.
Я, блядь, поїхав лунтика. Бо він зможе втихаря, блядь, спини накидувати, блядь, да? А це може дуже печально для нас все. Все, нахожу я його. Ну, дуже лунтик, блядь. Де ти є? Привіт. Бам! Команда лежать, а потім сосать. Блядь, ну цей підар мені, блядь, з одного пострілу на, блядь, навідника зніс, блядь. Ну я отаке, блядь, у мене таке біс. Я поїхав, да, з лунтиком, блядь, його забрав, сам, типа, розмінявся ХП, да. Ну, це, в принципі, так би мовити, проб'ю. Я влучу, їбать. Ой-ой-ой, ну, який снайпер. А, бля, в мене 4 фрага, да ну на. Бля, а коли це я набив 4 фрага, шано? Бля, щось я оце... У цей момент я проїбав якось. В натурі в мене 4 фрага. Ну, лунтик раз, це 32. А, блядь, а коли я ще 2 фрага зробив? Щось я, блядь, не пам'ятаю. А? Поняв, блядь. Гандон, блядь. Не нахуй. Та тобі пізда, нахуй, тайп. Тобі пізда. Мені похуй, я можу тебе ще тичку приймати, нахуй. Але я тебе щас виїбу. От так от, нахуй. Віталій, привіт, привіт. Дякую, дякую за лайкосик, дуже вдячний. Ну, поки що, типа, я щас без вебки, да, так, ну. Бо я ще... І в мене їбало полусонне, скажем, да, по правді, блядь. Щас намагаюся просто розігрітися в рандомі, оце щоб, так сказати, руки адаптувалися, да. Да, руки адаптувалися, я трошки згадав, що таке, бо перші бої, блядь, бувають, ну, ви бачили, як на Енську я зіграв, да? Сосать, їба.
Нормально, у мене 6 фрагів. Їбать, оце перший день, їбать. Ой, ну, типа, оце бій, блядь, на початку, їбать. О котрій пішов спати? <laughs> Бля, не повіриш, о 7 годині ранку. <laughs> Я о 7 пішов спати, то есть я спав ось ось. Ну, типа, ось проснувся. На нахуй, 7 фрагів, блядь. 2000 демеджів. Пів команди, а тятя. Красавчик. Ну, блін, я ж кажу, я, ну, блін. Я до талого сидів, то есть, ну, типу, блядь. Це перший день, блядь, напевно, знаєш, і навіть єдиний день, типу, посеред всього тижня, коли, ну, дійсно, типу, блядь, я проснувся зранку, блядь, я відпрацював, прийшов додому, то есть я можу собі дозволити, блядь, собі хоч, ну, за компом, да, посидіти, типу, аж до ранку, блядь. То есть я ось, блядь, проспався, блядь, час стрім, ну, то есть, відповідно, граємо, да, і що далі, то есть, у мене завтра є плани на ранок, да, ну, там, годину 12, в принципі, тож, типа, ну, треба, типу, адекватно, нельзя мені завтра проспати, блядь. І будильники, блядь, і все інше, короче, блядь. Обов'язково треба бути, блядь, не запізнитися. А черетірів 0, блядь, я красавчик. До речі, так, відповідаю. Тиснемо в. Так, що у нас на годиннику? На годиннику у нас 22 хвилини вже. Це 22 хвилини, добре. Ну, якщо бій дотягнеться до талого, це буде у нас плюс 15, да, це 37, 37, ну, 40, да, грубо кажучи, 20 хвилин. Тобто, ну, в теорії ми ще можемо зараз відкатати два боя. Десь, ну, якщо вони будуть йти у нас десь в районі 7-10 хвилин, да, ну, 5, 7, 10, десь так, да, плюс-мінус. А я думаю, чё я на вот этому, блядь, куску говна, блядь, картонном нікуди не влучаю, блядь. Я ж катаю без допайка. Все, я понял. І тепер я не... А? А? Не спать! Сука, два наряди не в очереді, блядь. Пішов, блядь, світить, нахуй.
МС Лещий. Льоха, ти чи ні? Льоха! Льоха! Не Льоха? Ну, не Льоха тут. Ой, блядь, сука. Ну як мені оці, блядь, чорти, сука, заїбали, блядь. Сука, ти стоїш собі, блядь. Воно, ну, а воно спеціально, сука, воно ж тебе спеціально, блядь, зачепить, нахуй. Воно ж... Єбать, єбать, оце я, нахуй. Та все, все, я понял, блядь. Мені пизда. Бля, що за бої, нахуй, на чарики пішли? Другий бій, блядь, а я сосу залупу. Фу, блядь. А в такому зараз настрої, блядь, нехуй. Цього, блядь, ти, блядь, в турнір, я вам скажу. Таким-то настроєм, блядь, я, блядь, не зможу спокійно, адекватно грати, блядь, і сприймати, блядь, ці події. А, все, я побачив тепер, блядь, що відбувається, нахуй. Тобто їхня ЛТшка вже приїхала сюди і нас світить. В той час, коли наша ЛТ, блядь, осьо нахуй, осьо, на першій лінії, блядь, стоїть. Уйобіще, блядь, кончене. Уф, ну все, я прокричався, тепер вже буде все заєбісь. Трошки, блядь, зняли, да, цю агресію. Ну, пробували. Якщо ви ще скажете, що він мене ще й бачить тут, нахуй, я вообще буду. Та 57-й, блядь. У нього, блядь, броні є, ну, броня є в башні. Я один хуй його на... Я, блядь, даже ніхуя не даю, блядь. Ніхуя урон не проходить. На центрі карти йде захоплення бази, да, то есть сейчас моїх там виїбуть, блядь, на полці, блядь. В принципі, 0-4, блядь, це охуєнно, просто все піздато. Другий бій на чаріки, блядь, нахуй, в ноль. Як якийсь, блядь, алалошенька, нахуй. І, ну, блядь, заебись нормально. Мені подобається, блядь.
Ну, блядь, Пантера це бот, я вам кажу зразу, блядь. А знаєте чого? Бо, блядь, в нього просто, блядь, дуже, блядь, непредсказуємі дії, блядь. І як тільки він виїхав, блядь, я вже хвилину, блядь, чекав, поки він вийде, щоб дати йому шот, а в мене снаряд падає, блядь. Я, блядь, ну це просто. Фаталіті, блядь.
Found ya. You sneaky geezer. Solid blow. Move on, lads.
Nice. Big game.
They'll jingle there. I can't believe me bloody eyes. We've been outplayed and outclassed.
Ох ты ж, блядина ёбана, блядь. Так, все, блядь. Давай заспокоїмося, блядь. Це гра. Ми зараз налаштовані, блядь, не на негатив. Тобто нам треба. Нам зараз повинно бути похер, блядь, на все, що відбувається в рандомі, блядь. Просто забити великий болт на це все, да.
29. Третій бій, блядь, на... Будем нагибати. А я знов, да, вийшов без цього. Без допайка. Ну, беремо комплектацію там, де у нас більше преміум снарядів, да. Оптику взяти. Вентиль. Ні, зачем все-таки поїдемо. Мать його в сраку. Короче, їдемо зараз, стараємось протиснутися на ярики 2-1, да. Бачимо, там вже в Пантера їде. Суперника, да. Ось ЛТшечка. Мені на ходу в ЛТ взагалі нема тут ніякої стріляти. А от то, що я зараз проїду, блядь, ПТР мене засвітить, тим паче може дати пайку одну чи дві, да? Це не дуже є прикольно. Там спробуємо так ще їбати. Бля, тут ще я Станрекс барабан, ахуй. Оце так, бля. Боже, яке я кончене, блядь. Куди я вистрілив, блядь? Ну все, моя пантера, їбать, закінчила.
Stuck like a bloody statue. Solid blow. Let's get moving, all right?
Бать по мені, блядь, отстріл, їбать, їбать.
Now that's how you bloody do it.
Ну, у мене ще тайп, їбать, вкатує. Охуєнно.
And that's all she wrote, boys. No coming back from that, lads. It's over.
Щось я ніхуя не поняв, блядь, що в мене з трансляцією. Щось мені, блядь, ніхуя це не нравиться. Якщо я, блядь, зараз проїбався з кодувальником, блядь, трансляції, це буде пізда. Боже, я долбойоб, я кодувальник, блядь, не той поставив. Ай, долбойоб.
Що з трансляцією? Йде чи ні? Трансляція. Бля, ну я зараз спробую просто перезапустити одним словом, ну, трансляцію. Я сподіваюся, в мене зараз все вийде, блядь. Якщо що, то я перезапущу повністю. Блядь, знов не то зробив. Ой, бля, моя спроба номер 2, короче. Секунду.